Привіт, друзі! Сьогодні хочу коротко показати вам, як насправді збирати бендерики. Це такі блінчики, налиснички, як хто скаже, з м'яском. Ось фарш. Викладаю його трикутником і добре розплющую. Приблизно чубата ложечка чайна. Закручую. Один загортаю кутик, другий. І тут з'являється гострий кутик. Цей гострий кутик сюди, посерединці. Тепер сюди і сюди. Гляньте, який красивий.